Ми розпочинаємо невеличку рубрику «Різдвяний Адвент». Адвент – це час очікування, коли ми готуємося до святкування Різдва Христова. Це класна можливість просто зупинитися і зануритися в різдвяне свято. Тому протягом тижня ми будемо шукати справжній сенс різдвяного свята. І для цього ми звернемося до Біблії. Божий ангел Гавриїл прийшов до молодої дівчини на ім'я Марії. І ось що він їй сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». А ще ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі, народиш сина і даси йому ім'я Ісус». Марія стривожилася від цих слів і міркувала, що б значили ці слова. Давайте разом поміркуємо, що значать слова ангела. Перше він сказав «Радій». Це звичне вітання для греків, яке відповідає єврейському шалом. Також ангел сказав «Не бійся». Як не боятися, коли Марії було так страшно, і вона не розуміла. Тому ангел і стверджував: Марія, Господь з тобою, сам великий, всемогутній, Всевишній Бог, Він з тобою. І наступні слова, що народиш сина і даси йому ім'я Ісус. В цих словах і є суть різдвяного повідомлення. Тому, коли горить перша свіча різдвяного адвента, свіча надії, давайте будемо молитися, щоб надія палала в нашому серці і щоб ми, як Марія, подолали страх, повністю довірившись Богу і Його Слову.